Сьогодні офіційно відкривають відреставрований собор Паризької Богоматері. Насправді, урочиста церемонія збере близько 50 очільників держави, урядів країн світу. Приїдуть як лідери країн Європейського Союзу, так і Дональд Трамп, і глава Української держави також буде присутнім на церемонії. Його візит підтвердили в Єлисейському палаці. Як очікується, Володимир Зеленський перед урочистостями з нагоди відкриття проведе переговори з президентом Франції Еммануелем Макроном. А до цього Макрон зустрічатиметься з Дональдом Трампом. Тож розмова Зеленського і Трампа також не виключається. От чи буде, чи вона не буде, це вже нам буде підказувати і теж з нами розмірковувати політолог-міжнародник Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися, і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, ви так якраз гарно на фоні нашого стягу, але будемо дивитися в сторону Франції, які у нас теж собор Паризької Богоматері у нас в кадрі. Пане Дмитре, зустрінеться сьогодні Зеленський, я перепрошую, цей заговорилась, Зеленський з Трампом, чи не зустрінеться? Тобто це буде просто привітання, чи, можливо, будуть якісь переговори?
Гадаю, що зустрінуться, бо вони в одній церемонії братимуть участь, да? Тобто це вже як мінімум нагода поговорити і нагода, да, навіть дійсно, як ви сказали, може там просто там був перекинутися з словами, але насправді, знаючи і Дональда Трампа, який, в принципі, він вирішує багато справ, будучи, да, от, ну, використовуючи момент, і підходи Володимира Зеленського, який однозначно, ну, теж не змарнує шансу, бо ми, до речі, пам'ятаємо, як навіть, от дуже вдалий приклад, на інавгурації аргентинського президента Мілея він спеціально підійшов до прем'єра Угорщини Орбана.
Угу.
Тобто, і це було так доволі показово, і було, до речі, по Орбану помітно, що йому це і не надто до вподоби, наприклад, було тоді, а уж тим більше, а там людей було дуже багато, і там це треба було, і, до речі, це треба було зробити дійсно для України, і це було важливо. І тут ситуація геть інша, да, набагато тут є, ну, все ж таки, да, 50 людей, да, це теж багато, і різні розмови, але і Україна дуже важлива, і Україна якраз перед цим провела, да, такий комплекс заходів, які б це ну, не унеможливлюють цей відмову, да, від розмов, хай якої, але да, візит делегації на чолі з Єрмаком до Сполучених Штатів, де зустріч була з найближчим оточенням Дональда Трампа, з Волцем і да, і з Ді Венсом, і заяви Міністерства закордонних справ України щодо НАТО і щодо Будапештського меморандуму, якраз там воно так було дуже конкретно, що Україна не відмовляється від НАТО.
Угу. Так.
Тому гадаю, що тут, ну, те, що розмова буде, та, тобто вона дійсно з високим ступенем ймовірності вона станеться, Україна тут не змарнує шансу.
Угу. Ну, якщо ми вже зачепили якраз тему візиту цієї делегації на чолі з Андрієм Єрмаком, абсолютно різне до неї ставлення. Хтось це подає як таку візит про те, щоб про щось вже домовлятися, хтось подає, що навпаки це просто таке знайомство і описування, і окреслення тієї ситуації і наших намірів, і для того, щоб почути наміри з боку Сполучених Штатів Америки.
Ну, гадаю, що десь от більше, мабуть, да, дійсно ця друга оцінка, хоча навіть теж не зовсім так. Чому? Тому що зустріч відбувалася з Ді Венсом, да, з яким треба, ну, треба говорити, треба дійсно доводити позицію, і там позицію ще треба формувати.
Угу.
Бо зрозуміло, що, наприклад, якщо Волц, він дуже добре знається на предметі, да, тобто він в Україні бував, і у нього, до речі, одного з небагатьох представників американської адміністрації лунають і є такі погляди, що він знає, що можна зробити з Росією, принаймні він вважає, да, що є таке вразливе місце, як взяти і зробити тиск в галузі нафтоторгівлі російської. То з Ді Венсом ситуація така, що там дійсно треба говорити, треба пояснювати, треба формувати ось цю позицію. Да? Тому тут я гадаю, що так. Ну і можливо, що відбувалася ще й зустріч з майбутньою керівницею апарату Білого дому, з Сьюзен Вайлз, що теж дуже важливо. І тут тому, так, скоріше ця зустріч, цей візит, він більше про формування нашої формування погляду, намагання сформувати американців погляд, да, на такий вигідний для України, і інформування щодо того, як для України виглядає вся ситуація. Да, тобто так я схиляюсь скоріше в цю точку, до цієї точки зору.
Тут насправді я зараз побачу, у мене інші питання були підготовлені, але бачу від наших глядачів, і тут питання в тому, що кажуть, нехай президент одягне костюм якраз на ту церемонію, яка сьогодні буде. І, можливо, тут якраз так трошечки відволічуся, можливо, з іншої сторони. Коли така велика церемонія, коли там зараз буде 50 делегацій. Це пов'язано якраз з відкриттям Нотр-Даму. З цієї сторони, чи можливо очікувати від президента Володимира Зеленського зміни одягу на більш офіційний стиль?
Ну, гадаю, що
Перепрошую, що таким офтопом, але насправді цікаво стало, тут глядачі пишуть.
ну, очікувати можна, звісно, да, я думаю, що так воно теж може бути, але гадаю, що все ж таки протокол, він насправді є достатньо доволі гнучким, да, тобто і це речі, що здавалося б, які раніше, да, що ось обов'язково там має бути там смокінг або костюм, вони зараз в нинішніх умовах не настільки, да, доречні.
Угу.
Ми можемо згадати, наприклад, от G20, да, коли вони проводять в якихось екзотичних країнах, то там це спільна фотографія в національних костюмах.
Так.
Протокол почав допускати елементи там або національного костюму, давно вже, ну і, звісно, завжди допускав військову форму, да, тобто для всіх дипломатів.
Угу.
Тобто відійшли достатньо давно від цього, від цих таких жорстких вимог. І тому, в принципі, той стиль, який зараз є у президента України, в країни, яка в війні, да, от такий напівмілітарний, він, в принципі, гадаю, що до кінця війни він є доречним і, до речі, він, як на мене, він і не викликає такого якогось ажіотажу і навряд чи, ну, це зараз церемонія дійсно вона і гарна, і логічна, але, ну, вона не є такого масштабу для України, аби змінювати цей стиль. Тому припустити можна, що так буде, але, як на мене, то, мабуть, все залишиться як є.
Так, ну будемо сьогодні спостерігати якраз за тим, що відбувається, і ми слідкуємо за цим в полі вікні, і протягом нашого ефіру теж будемо ще до цієї теми повертатися. Дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку.